Привіт, народ! Ну що, настав час поговорити про нові бюджетні смартфони від компанії realme 12 серії. Всі ми знаємо, що це основний конкурент Xiaomi, що вони можуть дати гідний відсіч конкурентам за рахунок крутезних камер, нетривіального дизайну, ми бачимо цей важкий люкс в бюджетному сегменті, якості матеріалів, підтримки від виробника, стабільному софту і все, що з цим пов'язано. Всі ми пам'ятаємо, наскільки добре продавалася 10-та серія, наскільки вона була популярною, те саме я можу сказати про 11-ту серію. А що казати про модель 12 Pro Plus? Середньобюджетник в деяких сценаріях фотографує навіть ліпше, ніж флагмани від А-брендів. Хто не вірить, можете подивитися окреме відео на нашому каналі. Тож компанія realme вже не раз довела, що може робити дійсно гідні речі, і вони не коштують як крило від літака. Влаштовуйте затишне місце, сьогодні на вас чекає детальний огляд плюс порівняння моделей realme 12 і realme 12 Plus. Налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Так, ну що, за традицією почнемо з комплектації. Окрім смартфонів, всередину поклали силіконові чохли, макулатуру, голку, USB-C кабелі, блоки живлення на 67 Вт у випадку з 12+, і на 45 у випадку з 12. Захисні плівки вже наклеєні на екранах смартфонів. Що тут додати? Класика. А от що не є класичним, це зовнішній вигляд смартфонів, їх габарити, матеріали корпусів і все, що в принципі з цим пов'язано. Розповідаю. Пам'ятаєте, в усіх попередніх поколіннях базові версії зазвичай були більш-менш компактними, вони були менше, ніж там прошки, Pro Plus і так далі. Тут же звичайна дванашка навіть трошечки більше за версію Plus. Тобто це вже далеко не компакт. Якщо говорити мовою техногіків, це справжня лопата. Плюс до цього ви тільки подивіться на цей величезний блок камер. Згадайте, як він виглядав в 10-й серії, як він змінювався в 11-й серії. І ось до чого ми прийшли. Я не знаю, комусь таке рішення може подобатись, комусь не подобатись. У нього є як плюси, так і мінуси. До плюсів я можу віднести те, що коли він лежить на якійсь поверхні, він не гойдається. До мінусів зазвичай такі величезні блоки камер отримують флагмани, тому що там фізику не обдуриш і так далі. Тут, в принципі, встановлена непогана камера. Однак я не можу сказати, що вона б не помістилася в вертикальний блок. Тобто це швидше маркетинг і, так би мовити, уніфікація дизайну. Якщо ви подивитесь на всі смартфони realme, зараз вони мають таку шайбу. Та якщо ретельно роздивлятися ці моделі, видно, що в 12 повноцінний 1 це надширококутна камера, а в 12 плюс ширококутна і надширококутна. Допоміжні то все, ну таке, грубо кажучи, муляж. В обох варіантах ми отримали пласкі екрани і пласкі грані, такий собі, знаєте, iPhone Max Style. Тільки в даному випадку корпус повністю виконано з пластику, і тут глянцеві грані, що, як на мене, не дуже практично. І ще я помітив, коли ти носиш смартфон без чохла, оці грані вони дуже сильно врізаються в долоні, тобто вони такі доволі гострі. Якщо говорити про відмінності цих смартфонів, 12 Plus отримав задню кришку з Екошкіри. Це зараз такий собі тренд у компанії Realme та й в принципі у багатьох китайських виробників, в той час як звичайна дванашка отримала задню кришку з матового пластику і такою смужкою посередині. Знов таки, дизайн то справа смаку. Комусь таке рішення подобається, комусь не подобається. Все, що можу вам запропонувати, напишіть свою думку в коментарях. Круто зробила компанія Realme чи ні. З цікавого, і те, що ми з вами неодмінно перевіримо, це вологозахист в смартфоні 12+. Чому я вирішив це зробити? Тому що в TikTok є купа відосів, де його там миють з милом, занурюють під воду, і він після цього продовжує жити, хоча офіційно заявлений клас захисту IP54. Зробимо ми це в кінці відео, бо хочеться, щоб він в принципі дожив до кінця. Тож не перемикайтесь. Випускається 12 в двох кольорах – зеленому та бежевому. 12 5G теж в двох кольорах – зеленому та пурпуровому. Пам'ятаєте, я казав, що дванашка трохи більше за своїми габаритами, ніж модель 12+. Здається, я здогадуюсь, чому так сталося. Рамки навколо його дисплея трохи товщі, що в принципі і відносить його у бюджетний сегмент, яким він і є, бо коштує цей смартфон до 10 тисяч гривень. У 12 в цьому плані все набагато ліпше. Він виглядає більш сучасно, та що тут казати, у нього навіть сканер відбитків пальців помістили під дисплеєм. В той час, як в звичайній дванашці використовується старий дідовський метод, коли сканер відбитків ховається в кнопці живлення. Я не можу сказати, що цей варіант поганий, просто, як на мене, він вже трохи застарілий. Те саме я можу сказати і про використання типу матриці IPS. Як на мене, вона теж вже трохи застаріла. І мені важко знайти логіку, бо я пам'ятаю, що у попередників, у моделей Realme 11 4G, Realme 10 4G були AMOLED-екрани. А тут IPS. Не знаю, можливо, в майбутньому виробник випустить модель 12 4G, і там теж буде AMOLED-матриця. Однак мені про це нічого не відомо. Як для IPS, в принципі, дисплей непоганий. Максимально заявлена яскравість 950 ніт. Частота розгортки 120 Гц. Плюс всі ми добре знаємо, що у цього типу матриці немає жодних проблем із шимом. В той час, як у AMOLED, навіть при наявності DC-дімінгу все одно все не так ідеально. Ось, до речі, перед вашими очима результати 12+. Кому цікаво, ставте на паузу і знайомтесь. Скажу чесно, що мені його екран подобається набагато більше, ніж у 12, за рахунок контрасту, кольорів, максимальної яскравості. Тут заявлено 2000 ніт. Та в принципі, ну це більш сучасна матриця. Плюс до цього ця матриця більш енергоефективна, тут є функція Always On Display, коротше, це, як на мене, трохи інший рівень. Тож, якщо робити пряме порівняння, в цьому плані я б точно обрав 12+. Однак тут треба пам'ятати, що він коштує на 3000 гривень дорожче, тож все логічно.
Окей, рухаємось далі. Що у нас по процесорах? Нагадаю, що компанія realme жодного разу не використовувала в бюджетному сегменті нічого надпотужного, як це зазвичай робить її основний конкурент. І цей раз не став виключенням. В 12 Plus використовується процесор Dimensity 7050. Це таке рішення для середньобюджетного класу. І хто пам'ятає, це продовження Dimensity 1080. В моделі 12 5G використовується нове рішення від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 6100+. Для тих, хто не в темі, це плюс-мінус те саме, що і Helio G99, ну, за своєю продуктивністю, тільки з підтримкою 5G. В принципі, підтримка 5G і є основною суттєвою відмінністю від попередника. Для нас з вами, враховуючи, що ми знаходимося в Україні, це не настільки важливо. Хоча нещодавно компанія Vodafone провела перші вдалі тести 5G, тож швидше за все його впровадить там в найближчі роки. Коротше, все, що я хотів вам сказати, з точки зору продуктивності, модель 12 5G не буде відрізнятися від попередника. Якщо ви плануєте ним користуватися за межами України, тоді окей, підтримка 5G це буде гарним плюсом. А що стосується моделі 12 з чипами Dimensity 1080, а-ля 7050, ми вже добре знайомі по попереднім рокам. Тож тут взагалі немає нічого нового. Я не можу сказати, що це погано, бо потужності цього чипа цілком вистачає, щоб система не лагала, особливо враховуючи частоту розгортки 120 Гц, тобто скролінг тут відбувається максимально плавно. Так, це не літак, і за ці гроші дійсно можна собі знайти щось пожвавіше. Однак мені було користуватись комфортно. Тим більше з думкою про те, що основна фішка цієї моделі все ж таки її основна камера. Це флагманський сенсор від компанії Sony. Однак до цього моменту ми ще повернемось. Плюс-мінус така сама ситуація із моделлю 5G. Він працює трохи повільніше за 12+, однак, враховуючи, що це все ж таки бюджетний сегмент, користуватися можна. Всі результати в синтетичних тестах зараз перед вашими очима. Кому цікаво ознайомитись більш детально, ставимо на паузу. Що стосується ігрової продуктивності, максимум, на що ви можете розраховувати, не так, щоб було грати дійсно з комфортом, це на ігри по типу там PUBG, якісь там інші шутани, казуалки і так далі. На всілякі там Genshin Impact, Honkai Star Rail і інші вимогливі ігри, особливо якщо ми говоримо про максимальне налаштування графіки, можете навіть не сподіватися. Це не професійні ігрові смартфони. Тобто грати на них можна, однак в першу чергу вони створювались точно не для цього. Для розуміння, є за ці гроші рішення набагато потужніше. Хоча тут, мабуть, варто додати, що навіть базові версії цих смартфонів всередині нашої країни пропонують цілих 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Менше варіантів немає. І це дуже круто. Як на мене, для бюджетників це оптимальне рішення сьогодні. Добре, друзі, годі цих полумір. Мабуть, у вас в голові вже виникло питання. От ти сказав, що там це просто нормально, там це просто нормально. Що тоді в них такого? Ну, чому ви, в принципі, маєте звернути на них увагу?
Як я сказав раніше, головною фішкою цих смартфонів є їх камери. І повірте мені, за ці гроші конкурентів у них майже немає. В моделі 12 в якості основної камери використовується сенсор від компанії Sony, а саме IMX882. Його ще звуть LYT600, він з оптичною стабілізацією. У нього ще є надширококутник на 8 мегапікселів і макро. В моделі 12 5G використовується сенсор на 108 мегапікселів від Samsung. Є ще допоміжна камера глибини на 2 мегапікселі. Щодо фронтальних камер, в 12 використали 8-мегапіксельний сенсор, а в 12 Plus 16-мегапіксельний. Давайте дивитись, на що вони здатні на практиці. Почнемо з денних фотографій. Якщо не робити кропи, то ми бачимо, що різниця між ними тільки в кольоропередачі. Якщо їх все ж таки робити, то видно, що у 12 Plus краща деталізація і менше шумів. Не можу сказати, що різниця між ними прямо критична, однак вона все ж таки помітна. Тобто 12 Plus все ж таки буде на рівень вище. Однак у 12 є своя кілер-фіча і, так би мовити, козир в рукаві. Це трикратне цифрове наближення. Виробник якимось чином зміг реалізувати його роботу таким чином, що оце цифрове наближення, воно не відрізняється від оптичного. Ви тільки подивіться на цю деталізацію. Ось яка відстань була до об'єкту. Як на мене, для бюджетного сегменту це просто якась імба. Плюс на цей смартфон можна робити фотографії в повній роздільній здатності 108 мегапікселів. Однак ви маєте знати, що фотографувати в цьому режимі треба виключно в сприятливих умовах, бо HDR тут немає. Ну і для того, щоб добити тему денних фотографій, давайте подивимось на макрозйомку. Як на мене, обидва смартфони впорались непогано, однак фотографія на 12 мені подобається більше. Це до того, що при наявності рівних рук можна робити отаку красу навіть на ці недорогі пристрої. Ну і перед тим, як ми перейдемо до важких умов, хочу нагадати, що у моделі 12 ще є надширококутник. Ось з нього приклади. Як на мене, для свого класу вони цілком непогані. Окей, дивимось на перше нічне фото. І тут хочеться сказати, якщо ви примусово не будете вмикати нічний режим, смартфон цього теж робити не буде. Тобто там буде якась затримка, він увімкне HDR, однак це все одно буде не нічний режим. Як бачите, динамічний діапазон трохи ширше на моделі 12+. І деталізація на його світлинах теж трохи краще. Однак, знов-таки, це якщо робити кропи і детально роздивлятися кожну світлину на великому екрані. Тобто все відбувається саме так, як і мало відбуватися. Фізично камера 12 набагато ліпше. Щоб ви розуміли, це плюс-мінус рівень сучасних молодших флагманів. Тобто 12 цілком можна називати серйозним камерафоном в своєму сегменті. Те саме, до речі, я можу сказати і про звичайну дванашку, тільки в своєму ціновому сегменті пристроїв до 10 тисяч гривень. Згадати тільки нещодавній огляд складеного смартфону Blackview за 16 тисяч гривень.
Там камера набагато гірша, ніж у цього 12-го Realme. Окей, з цим теж наче розібралися. Дивимось на фронтальні камери. І тут теж все доволі банально. Фронталка 12 набагато ліпша, ніж у звичайної дванашки. Подивіться на кольоропередачу, на деталізацію, на оптичний ефект боке. Як на мене, це зовсім різні рівні. Якщо 12 вже без проблем може змагатися з молодшими флагманами в цьому плані, то дванашка, вона все ж таки має відношення до бюджетного сегменту. До 10 тисяч гривень це непоганий результат, однак не вище. Щодо відеозйомки, 12 вміє писати в максимальній роздільній здатності 4К 30 кадрів на секунду. Однак в цьому разі у нього не буде гібридної стабілізації, тільки оптична. І це чудово видно на моєму прикладі. Так, в такому разі кут огляду набагато ширше, однак під час руху мікротряски уникнути не вдасться. Якщо вам такий варіант не підходить, тоді треба буде перемикатися на Full HD. В такому разі картинка буде плюс-мінус така сама, як на звичайній дванашці. Слухаємо якість запису звуку.
Тільки оптичне і все. За рахунок цього бачимо тряску. Тобто більш стабільна картинка у нас на 12-му. Однак за рахунок електронної стабілізації бачимо, що кут огляду у нього не такий широкий.
Ну і під кінець давайте ще гляньмо на приклад відеозйомки з фронтальних камер. Обидві вони вміють писати Full HD і на обох немає електронної стабілізації. Тож, якщо ви захочете писати відео під час руху, майте це на увазі. Деталізація, кольоропередача і skin tone мені знову більше подобаються на 12+. Тобто ми ще раз підтвердили той факт, що у нього фронтальна камера на голову вище. В цілому я не знаю, що тут ще додати. Як я вам і казав раніше, камери — це основна фішка цих смартфонів. Тож, якщо ви шукаєте собі щось офіційне, недороге, так, щоб було всередині країни і камерове, тоді це, мабуть, точно ваші варіанти. Однак це ще не кінець. Мені ще хочеться сказати пару слів стосовно програмного забезпечення, потім поговоримо про час автономної роботи, про дрібні фішки і зробимо наш краш-тест версії 12+. Я не забув. Обидва смартфони прямо з коробки працюють на 14 версіях Android. Як бачите, передвстановлений фірмовий інтерфейс realme UI 5.0. В принципі, нічого нового за ColorOS я вам сказати не можу. А всі ви добре знаєте, що realme UI, OxygenOS – це той самий добре знайомий нам ColorOS. Стабільний, працюючий як годинник, функціональний, гарний, з чудовою кастомізацією. Коротше, це один з найліпших інтерфейсів, який, в принципі, існує сьогодні. Що стосується оновлень, 15-ту версію Android ви отримаєте точно, що там буде далі, далі буде видно. <laughs> Не треба про це забувати. От я вам сказав, що основна фішка цих смартфонів – їх камера. І забув, що вони підтримують надшвидку зарядку. 12 плюс 67 Вт, А дванашка 45 Вт. Щоб ви розуміли, 5 хвилин зарядки 12 вистачає на 5 годин розмов. Тобто швидка зарядка тут не просто для галочки, вона тут реально працює. Повністю батарея ємністю 5000 мАч заряджається щось там близько 40 хвилин. Дванашка щось там близько 50 хвилин. Тобто показники непогані. По часу автономної роботи це точно рівень вище середнього, тому що обидва варіанти отримали енергоефективні процесори, а у випадку з 12 він ще й отримав енергоефективний екран. Тобто живе він довше, ніж його прямі конкуренти від компанії Xiaomi, там різниця буде не суттєва, і довше, ніж Galaxy A54. Для середньобюджетного сегменту це прямо топчик. У дванашки з цим теж все доволі непогано, однак показник у нього все одно трохи гірше, ніж у 12+, за рахунок того, що у нього все ж таки не енергоефективна IPS-матриця. Однак різниця там все одно не суттєва, може там 5-7%. З дрібних, але важливих моментів хочу додати, що обидва смартфони мають стереозвук, обидва мають аудіоджек. Звичайно, дванашка ще може похизуватися гібридним слотом для сім-карт і карти пам'яті. В той час, як на 12 розширити пам'ять не можна. Оці 8256 чи 12256 це більше ніяк. І ще обидва пристрої мають вібромотор з ексцентриком, навіть не лінійний початкового класу. І це мені не дуже сподобалось, хоча, ну, це більше сказано для тих, кому, в принципі, є діло до вібромотору. <laughs> Ну що, друзі, як я і обіцяв, робимо невеличкий краш-тест 12+, і після цього будемо підбивати підсумки. Ось я тут підготував таку ємність з водою, занурюємо його під воду. Так, треба якось занурити його максимально під воду. Пішов я ще водиці наберу. Не знаю, правда, навіщо вам це знадобиться на практиці, однак це ми просто демонструємо його можливості. Бачимо, що це, в принципі, невеличка у нас глибина, тобто ми його не занурюємо там на глибину 1 метру, як там можна це зробити зі смартфонами, які мають клас IP68. От таку от, така у нас невеличка глибина, тобто якщо кудись він там в лужу впаде, чи там кудись у вас там, не знаю, в ванну, в унітаз, ось, ну, я думаю, що цього достатньо. Давайте подивимось, чи працює він. Ну от я його, в принципі, протер, і все працює, як нічого і не було. Ну то таке, подивимось, що буде за тиждень. На момент запису цього відео за модель 12+ всередині нашої країни просять від 12 999 гривень. За модель 12 5G 9 999 гривень. Треба розуміти, що це офіційні ціни в магазинах з офіційною гарантією всередині нашої країни, за підтримки виробника і бла-бла-бла. Чи дешево це? Ні, не дешево. Однак, якщо подивитися в бік конкурентів, там ситуація плюс-мінус така сама. Від себе можу сказати знов-таки, якщо ви шукаєте собі саме офіційний новий камерафон, так, щоб він був недорогим і фотографував круто, тоді можна дивитися в бік цих пристроїв. Так, вони не лідери продуктивності, у них є свої вади, однак і є свої потужні плюси. Тут, як то кажуть, Кожному своє. Діліться своєю думкою в коментарях, чи сподобались вам новинки, а у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!